Друзі, всім доброго дня! Сьогодні з вами поговоримо про те, що б я радив вам робити на хардкорі. Зараз ми займаємось тим, що проходимо наші побочні завдання для того, щоб відкрити всі бонуси. Якщо ви ще цього не робили, ну, це, звичайно, потрібно зробити. Але розмова буде не про те. Ну, тобто, ось ці бонуси наші нижні, які нам будуть давати максимальну кількість оболів. Це обов'язково, тому що, наприклад, хоча б до четвертого рівня докачати, для того, щоб відкрилися наші поінти для парагону і для того, щоб відкрилися наші зілля і очки наших вмінь. Це саме головне. Останнє, скажімо так, останнє завдання тут не обов'язкове, друзі. Але ми все одно його виконуємо, тому що вже почали і було б, скажімо так, неправильно закидати цього персонажа і не проходити їм ці завдання, тому що я не збираюся, наприклад, робити це ще один раз.
Он заполз сюда. Проклятый ангел.
Відразу скажу про те, що потрібно вибирати інших наших компаньйонів. Стовідсотково я раджу для цього режиму, друзі, вибирати основного компаньйона, це Субо, для того, щоб він вам відкривав всю мапу, показував монстрів, показував трави, показував взагалі все, що знаходиться на мапі. Якщо ви не знали, який із компаньйонів це робить, це саме він.
Это наше испытание.
Бонуси ви там можете вибирати ті, які вам подобаються, але основна його задача — це показувати нам всіх на мапі. Без нього буде грати складнувато. Також, що б я радив вибирати в помічники, це обов'язково Райхара. Чому? У нього є дуже така цікава властивість, яка дає нам змогу, друзі, ставити на нас купол, коли ми знаходимося на low H P. Коли в нас маленьке, маленький залишається запас здоров'я, він забирає дев'яносто відсотків урону. Якщо ми будемо стояти декілька секунд під цим куполом, у нас є шанс не померти.
Далі, що б я радив, друзі, на цьому режимі, це вибирати зовсім інші пріоритети по нашим речам. У вас на речах має знаходитися велика кількість захисту. Якщо в звичайному режимі ви можете зібрати білд, який може, скажімо так, знаходитися повністю на відрізку, коли в нього все зібрано, ну, прямо от під корінь. Тобто всі супротиви стихіям зібрані прямо от, щоб їх вистачало так, як їх потрібно бути. На хардкорі я раджу ці стихії збирати більше. Де це можна побачити, друзі? Це можна побачити ось тут. Пишеться, що перевищує на якийсь процент. Можете почитати. Чому? Тому що, знову ж таки, в порталах є монстри, які, друзі, можуть нам ці, цю кількість стихій врізати. Також в порталах є монстри, які можуть нам зменшити кількість нашої броні. Тобто, якщо ви граєте на цьому режимі і у вас броні тут знаходиться одна тисяча, це дуже погано, тому що, скоріше за все, якщо ви потрапите в якийсь портал, де монстр на вас нанесе негативний ефект, який забирає вашу броню, можете прощатися зі своїм персонажем, тому що якщо у вас зібрана там тисяча на броні, чи по сімдесят рівно до супротивів всіх, скоріше за все, що ви просто не виживете. Далі, друзі, ну, з предметами, я думаю, тут зрозуміло, що ми обираємо ті, які мають, окрім супротивів і окрім бонусів до наших стихій, ми маємо ще брати предмети, в яких буде хороша, скажімо так, хороший аспект до нашого, наприклад, здоров'я. Тому що якщо ми будемо грати без цього аспекту, то, скоріше за все, друзі, ми також дуже швидко втратимо свого персонажа. Тобто нас цікавлять більше речі, не щоб розігнати максимально потужно свій урон, нас цікавлять речі, які нам дадуть якусь кількість захисту, тому що без нього, ну, буде трошечки погано, друзі, грати, тому що ми не зможемо нормально вистояти в будь-якому режимі. Далі, що б я радив, це збирати білди трошки по-іншому, скажімо так, принципу. Нас будуть цікавити в парагоні більше захисні аспекти. Всі захисні аспекти, які можна там взяти, ми обов'язково будемо вибирати, тому що без них нам буде складно, друзі. Також, що ми можемо ще зробити для того, щоб, друзі, не помирати? Не вибирати білди, такі, які ви зараз бачите на екрані, там, де нам потрібні якісь умови.
Кажется, ты отказываешься сотрудничать. Раз так, твои крики услышат в преисподней.
Чому м, друїдом і, наприклад, чарівником,
У нас незваные гости! Убить!
я думаю, що мало хто грає зараз на е, цьому режимі, тому що, друзі, в них білди зав'язані на специфічному уроні. Наприклад, для того, щоб дамажити друїдам, ну, білд ми розбирали, можете переглянути на каналі. Потрібно, щоб працював наш бонус від руни. Якщо цей бонус працювати не буде, ми будемо наносити дуже погану кількість урону. І чому я не радив би збирати такі білди? Тому що, друзі, їми незручно грати максимально. Замість того, щоб слідкувати за мапою, слідкувати за монстрами, ми будемо постійно відволікатися на ці бафи, ми будемо з вами втрачати на це все час. І замість того, щоб слідкувати за тим, щоб наш персонаж не помер, будемо слідкувати за цими бафами, щоб, скажімо так, наносити велику кількість урону. А нащо воно нам потрібно на хардкорі слідкувати за бафами, а не слідкувати за нашим персонажем? Як ви бачите, білд тут трішки інший. Той варіант, що я пропонував, він тут без урагану. Чому? Тому що руна буде запускатися в нас, зв'язка рун, яка дає нам Overpower Damage, буде запускатися і від урагану. Щоб цього не відбувалося, ми це вміння прибираємо, тому що це незручно слідкувати за цим ураганом. Він нам буде збивати наші руни. Для того, щоб цього не відбувалося, ми не беремо його, тому що це вміння дуже схоже з дією, як і катаклізм. Тобто, якщо ми запустили раз уже катаклізм під цими рунами, то нам потрібно тільки його підтримувати. Та ж сама історія і в урагану. Якщо ми запустили свій ураган під цими рунами, то нам тільки потрібно його підтримувати. Для того, щоб не набирати кількість дії урагану, щоб не збивався наш катаклізм, то нам довелося просто прибрати його з білду, тому що, чесно, він просто-напросто заважає нормально слідкувати за мапою, нормально слідкувати за монстрами. Тож, що б я радив, або не збирати ті білди, які зав'язані на якихось рунах, ну, наприклад, якщо в них не прямий урон, а зав'язаний тільки на якійсь руні, який наносить, наприклад, overpower damage у друїда тільки від того, якщо ми запустимо всі ці ефекти. А збирати якийсь білд, який наносить зрозумілий нам урон, в якого немає ніяких підводних каменів в цьому білді, тобто, щоб в нас постійно була ситуація, що ми все контролюємо.
А, вот как, боюсь, но Каров не терпит болтовни.
Я думаю, що абсолютно всі білди потрібно перероблювати саме під цей режим, тому що більшість із них не годиться для того, щоб грати нормально, тому що в основному, якщо ви подивитеся всі дошки парагону, якщо ви подивитеся всі вміння, які вибрані в нас, ну, з наших основних вмінь, ви побачите, що всі білди зараз в планерах, на сайтах та будь-де.
Потому оставил это чудесное клеймо вот на моей руке. Я отведу тебя к нему, если докажешь, что достоин. Не хочу зря рисковать жизнью и оказаться украшением крепостной стены. Разделайся с теми никудышными бойцами на арене, и тогда пойдем.
Вони знаходяться в ситуації, коли люди вибирають там все на урон. Навіть якщо ви дивилися відео попередні, ті, що вже є на каналі, ви помітите, що коли ми розглядаємо дошки парагону, що там все майже вибрано на те, щоб наносити велику кількість урону. Тому, друзі, для хардкору я б розглянув якісь інші варіанти, передивився, скажімо так, здібності, які можуть або піднімати нам здоров'я, або піднімати, ну, не здоров'я, піднімати відновлення нашого здоров'я, або піднімати будь-яким чином захист. Ну, накладувати додатковий бар'єр, накладувати додаткову м, спритність переміщення, накладувати додаткові ефекти для виходу з контролю. Тобто все, що годиться для звичайного режиму, не дуже добре буде працювати на саме хардкорі, друзі. Тому, звичайно, я б не радив використовувати білди, ті, що знаходяться готові в планері, я б радив використовувати білди уже за власним розсудом, тому що тут якраз починається саме цікаве. Якщо ви будете збирати свого персонажа на хардкорі, ви зрозумієте, що вам потрібно трошки більше вникати в той чи інший білд.
Но первым делом.
Тому що якщо ви будете грати в нього Так як задумано людиною, який створив цей білд, всі білди створюються, я, я вважаю, що для звичайного режиму, тому що там береться все на урон. Ну і тут можна по...
Мы начинаем кровавое паломничество.
поробити якісь експерименти, тому що у нас з'являється можливість використовувати тепер всі захисні аспекти для нашого <laughs> персонажу.
Найди командиров Харова. У них есть проклятый трофей, который потребуется нам, чтобы пройти через улицы храма.
Це те, про що якраз ми будемо говорити наступне.
Это же таинство! Если хочешь совершить кровавое паломничество к Харов, вот твой шанс.
Аспекти, друзі. Якщо на звичайному режимі вам здавалося, що якийсь аспект, ну, абсолютно не потрібний, наприклад, щоб з'являвся навкруги нас купол, коли нас пробивають монстри, ну, або аспект, який збільшує нашу броню в два рази, то на хардкорі, друзі, цей аспект, ну, трошки інше значення має, тому що тут якраз наша задача, щоб наш персонаж повністю
Впереди ждет
не втратив свою, скажімо так, боєздатність і просто не, не впав від будь-якої тички монстра. Тому тут всі аспекти, друзі, грають трошечки іншими барвами. Я б вам радив почитати взагалі захисні аспекти, що там є з них і які із них нам може допомогти.
Срази врагов и пробейся через залу.
Відразу хочу відмітити аспект, який дуже добре допомагає нам грати на Торменті четвертому. Це якраз аспект на нашу кількість броні максимальну. Це сто відсотків один з найкращих аспектів захисних. Аспект, який дає нам бар'єр при нанесенні по нам урону, який дає також купол, непоганий аспект. Також, ну, в друїда, наприклад, є аспект, який збільшує нам або кількість бар'єру, коли ми приміняємо вміння з часом відновлення, або ж він відхилює нам здоров'я, коли ми використовуємо ці вміння.
Многие бросают вызов залу мечей, но почти все решаются шкурой
Ось цей прибрав я цей аспект. Ну, я думаю, ви без проблем зможете його знайти. Хотів показати, але я думаю, суть ви зрозуміли. І найкращий, як на мене, аспект, це, друзі, те, що невмиручий аспект, скажімо так. Це коли ми при атаках відновлюємо якусь кількість здоров'я на два з половиною відсотки, якщо не помиляюся.
У Григория будет следующий проклятый трофей. Подарок от Харова, с которым этот пьянчуга так
Звучить він як повна дурниця, типу два з половиною відсотки. Що це таке? Але якщо наш персонаж б'є часто і б'є боляче, то він буде працювати майже як ідеальний аспект взагалі для цього режиму. Тому що будь-які паки монстрів нам будуть не страшні тепер, все що завгодно ми зможемо зробити
Встретитесь Харову, чем яростнее сопротивление. В зале бойни гибнут лучшие бойцы, но я переговори.
з цим аспектом звичайних, скажімо так, підземеллях, в підземеллях кошмару. Нам не потрібна буде ніяка додаткова для цього штука для того, щоб нормально себе почувати. Тобто, ну, для цього режиму я б радив передивитися, що взагалі є з захисних аспектів, тому що вони, друзі, є дуже корисними і можуть допомогти вам, ну, не померти цим <laughs> персонажем. Ну, тим чи іншим персонажем.
Последний проклятый трофей сейчас у Виктора.
Тому, друзі, це те, на що потрібно звернути теж увагу.
От его руки погибают многие. Ты сам все увидишь, когда мы войдем в его зал.
Слухайте, ну, мабуть, мабуть, ця, скажімо так, штука стосується і відьомських сил. Відьомські сили, друзі, я б радив вибирати по принципу також, щоб у вас був якийсь додатковий ефект контролю, додатковий захист.
Остался только Карл. Ты правда ему проклят, раз добрался так далеко.
Ну, якщо це буде не на сезоні, то, звичайно, там ви вже нічого не придумаєте, але відьомські сили також, розбір також про них є на каналі, про всі, також будуть інші геть. Тому що, друзі, нам не підходять ті, скажімо так, відьомські сили, ті, що ми використовуємо на звичайному режимі.
Каров, я привел
Якщо ви звернете увагу, то тут в мене стоять зовсім інші, наприклад, ті, що використовуються в цьому білді, в усіх планерах.
Молчать. У нас гость. Мы с тобой повидали немало ужасного, не так ли? И ужаснее всего было то, как молчание отца Кулинария жестоко убивали.
Сили я раджу вибирати також, щоб у вас був додатковий захист чи додатковий бар'єр.
Тебе-то об этом известно.
Ну і, звичайно, друзі, окрім сил, окрім сил, мають бути інші взагалі, наприклад, благословіння у друїда.
Как они могли бросить его? Кричал я. Как посмели бросить?
Ну, тут так зівпало, що вони якраз підходять для цього режиму.
Мы пошли за безумным ангелом в преисподнюю, чтобы прекратить вечное противостояние.
На інших класах я відразу скажу, що ці зачарування і благословіння мають бути зовсім іншими.
Но ангелы всем сердцем презирают людей.
Ну, у варвара там зв'язано зі зброєю, там нас, нам нічого не допоможе.
Нас не ждало ничего, кроме краха.
В некроманта я пам'ятаю, що точно є поліпшення супротиву всім стихіям або поліпшення броні, якщо не помиляюся.
С тех пор я отрекся от окружения религии и обещаний высокомерных ангелов.
Ну, супротив стихіям точно є.
Пройти все испытания и сожги все дотла.
Тобто цей аспект для хардкору, як на мене, один з найкращих у некроманта.
Пусть ничего не останется.
У друїда найкращий аспект, який збільшує здоров'я на тридцять відсотків.
Ничего! Клянусь.
Не аспект, вибачаюсь, ну, класове, класова спеціалізація. В кожного класу це по-різному. Для чарівника це, наприклад, буде дуже гарний, гарним зачаруванням полум'яний щит. Те, що дасть нам, скажімо так, можливість не померти від е, якогось страшного вміння монстрів.
Слухайте, ну, про предмети сказали, про вміння також, про класові навички також, про наших компаньйонів також і про відьомські сили. Руни, друзі. Саме руни. Руни — це цікаво, тому що тут ви бачите, що в нас стоїть бак і зек для того, щоб зменшувати час відновлення нашого ультимативного навику, нашого катаклізму. На руни я б вам також радив би звернути увагу, особливо на такі руни, як Зек, та, що зменшує час відновлення нашого ультимейту, ну, в нашому випадку катаклізму, тому що це буде дуже прекрасна руна для всіх класів, бо всі класи зараз в сезоні грають саме на вмінні через саме наше потужне вміння. Далі хотів би звернути вашу увагу на руну Зал, тому що вона буде збільшувати наш максимальну, максимальний запас здоров'я, що буде чудово для всіх класів, я думаю, на цьому режимі. Також дуже класним, класною руною буде руна Тул, яка буде викликати кільце льоду чарівника. Одна із самих, мабуть, класних рун – це руна Кве, яка буде давати нам земляний бастіон друїда. Це дуже потужне захисне вміння, воно підійде майже на всі класи. Тобто, я, мабуть, всі руни, ну давайте ще якусь цікаву відмітимо. От, наприклад, руна Мод також буде класною для всіх класів, не тільки для, скажімо так, не тільки для розбійника, тому що ось ця руна, та, що викликає тіньову завісу, вона дуже класно має синергію з руною Ігні. Чому саме з Ігні? Коли нам потрібні якісь підношення, поясню, як це працює. Це те, як досягти, наприклад, подавляючого урону зі стовідсотковою вірогідністю, або те, як досягти якогось вміння, щоб воно працювало у вас постійно. Чому саме ця руна мод? Ну, інші руни, я думаю, ми розглядати не будемо, тому що там більш-менш все зрозуміло. Я думаю, ви зможете розібратися. Тому що, друзі, там, коли нам потрібні підношення, коли з'являються ці тіні, ця тінь дає нам ці підношення. І кожного разу, коли по нам наносять урон, Ми все нові і нові тіні створюємо, і це дає нам змогу набирати руну Зан для подавляючого урону. Якщо у вас було питання, наприклад, як набрати цей подавляючий урон постійний, ви постійно можете отримувати урон, використовувати руну мод для того, щоб на вас були постійно тіні, щоб вони постійно з'являлися, відновлювалися, і таким чином буде набиратися ваша руна Зан. Це у кого було питання, як зробити так, щоб на кожному класі був подавляючий урон. Ну, подавляючий і критичний, сто відсотків. Я вважаю, що це дуже корисна руна, але можу відразу сказати, що не намагайтеся зліпити із класа якогось термінатора, який буде, наприклад, <clears throat> використовувати цей overpower damage. Можу відразу сказати, що це повна дурня для чарівника. Це можна зробити, але ці всі білди, вони дуже сильно незручні, вони взагалі не підходять для хардкору. Руна мод тут трошки нам для інших цілей, для того, щоб збільшити нашу кількість здоров'я і для того, щоб збільшити наші, скажімо так, шанси на виживання. Але можу сказати, що досягти от стовідсоткового шансу цього урону можна, але в чарівника, в принципі, його немає ні в парагоні, ні в вміннях толком, тому робити це не варто і намагатися його зібрати через нього, тому що поки не з'явиться якась руна чи якийсь гліф, якийсь, скажімо так, якийсь легендарний вузол в парагоні, я не раджу це взагалі робити, тому що це повна дурниця. Ну, я намагався зібрати чарівника, він навіть вигравав три, десь п'ять хвилин по часу в великому порталі, в ямі, вибачаюсь. Він вигравав десь на три-п'ять хвилин по часу в ямі, але я вирішив не робити огляд на цей білд, тому що це білд, в якому потрібно, скажімо так, ну, заморочитись для того, щоб їм грати. Я вважаю, що такі білди не годяться взагалі ні для цього режиму. Ну, можна їх зібрати на звичайному, для того, щоб проходити все далі і далі. Ну, підказку я вам дав, я думаю, ви зможете це якось погратися з рунами, ну, якось це зробити, щоб ваш чарівник наносив постійно критичний урон і overpower damage. Відразу скажу, що це можна зробити, просто в цьому немає ніякого сенсу.
Что бы я без тебя делала?
От і все. Ви можете це зробити, але я не раджу таке робити для хардкору.
Я раджу використовувати саме ті руни, які не використовуються на звичайному режимі. Ну, в своїй більшості, скажімо так, дуже рідко хто їх використовує. Також забув сказати вам про руну Ват, якщо не помиляюсь, яка накладує прокляття некроманта, що буде теж чудовим для будь-якого класу, щоб добивати всіх ворогів, на яких діє періодичний урон. Ну, тобто, руни, ті, що не використовуються, друзі, на звичайному режимі, дуже класно можна використовувати на хардкорі. Руни мають велике значення. Завдяки, наприклад, зв'язці рун у цій зброї я можу спокійно бігати і відновлювати своє ультимативне вміння навіть з поганим кільцем. І ви бачите, що часу залишається вдосталь. Але мені цей час якраз потрібен для того, щоб не дивитися на клавіші. Він мені потрібен для того, щоб його було вдосталь, щоб я просто прожимав свій ультимейт для того, щоб бігати нормально цим білдом якісь нескладні, скажімо так, івенти. І хорошим, до речі, хорошою відьомською здібністю буде, друзі, ось цей дух для того, щоб забирати на себе час від часу якусь кількість урону. Я думаю, що тут немає нічого складного, в принципі, начебто нічого не забули. Начебто все розібрали, друзі. Якщо вам ця інформація була цікавою, то можете поставити вподобайку. Якщо вам сподобалось це відео, можете поставити вподобайку. Якщо не сподобалось, можете поставити <laughs> не вподобайку, а палець вниз, там без різниці. На цьому каналі будуть виходити різноманітні ролики по Diablo чотири, можливо, про щось іще. Дякую всім за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня, бережіть себе, ну і до зустрічі в нових відео на цьому каналі.